Дивися, Девін. Та ця мишоловка все ще працює на сталкерів. Головне, що Альфа справжня, а він нам більше не потрібен. Друг бродяги не вийде звідси живим. Кінчай виставу. Бийте сталкера! Навіщо він чинить опір? От тепер безпечно.
Потрібне укриття! Прикрий! Працюємо на враження!
М? Що робиться?
Здається, все. Він відключився. Рівень... Медика до Зотова! Бігом! Скіфе, ви як? Тепер в порядку? Підніміться до нас, будь ласка.
А? О. М? Це чия кров? Тут кров. І тут кров. А? Е... Що сталося?
Що бачили? Що сталося в залі моноліту?
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається. Чиї спогади я бачив? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань?
Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилася.
Він каже правду, солдате. Установку відключили. З тобою все добре.
Для мене все, що відбувалося, відчувалося до біса яким реальним.
Так, від ілюзії зазвичай перев'язки не потрібні.
Все, що ви бачили, Скіфе, дійсно було лише ілюзіями, але ваші дії в них впливали на довколишній світ. Тому Зотов поранений, а ви ні.
Якби дехто зупинив ілюзії вчасно, нікого б не поранило.
Різке відключення установки підсмажило б Скіфу мізки. Безповоротно. Я зробив усе, щоб цього уникнути.
Що? І ще одне випробування пішло не за планом, докторе.
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади, і що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку.
Ну, дякую.
Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
До якого ж експерименту?
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. НДІЧАЗу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні, дякую. Не вистачало мені ще фанатиків НДІЧАЗу.
Що ви будете робити, якщо підключення буде успішним? Як використаєте аномальну енергію?
НДІЧАЗ стане тим, що сталкери колись бачили в моноліті. Тільки ми будемо виконувати бажання по-справжньому. Бажання всього людства. Енергетичні запаси Землі стануть невичерпними. Це допоможе вийти людству на межі сонячної системи. Ми зможемо творити дива.
Ах. Угу. Ну?
Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний?
Ризики, безперечно, є, але бездіяльність значно небезпечніша. Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства.
Так?
Я чекаю на сталкера, полковнику.
Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекають.
І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат.
Угу.
Ну, двері мені. Пустіть мене. Опустіть, відкрийте двері. <clears throat> Чекайте. Ти невдало телепортнувся, так?
Скіф, Скіф! Хвала ти тут! Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй! Скажи! Прошу тебе!
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Він мені не друг.
Скіф!
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з НДІЧАЗу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або, за вказівками таємничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
Я все поясню!
Ви вже пояснили, професоре. Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках. А...
Стій!
Хм, справедливо. Хм. Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене. Ви курите?
Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам, і тільки вам, за те, що сканер повернувся в НДІЧАЗ. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на велику, в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу.
Нічим не можу допомогти.
Скіфе, прийом. Уже на місці? Спробуй дістатися лабораторії і дізнатися про моноліт. Розраховую на тебе.
Знову хтось використовує вас, Євгене.
Звісно. Інша справа ви.
Бродязі нема чого вам запропонувати, на відміну від нас. Знайдіть його. Вмовте скласти зброю. Новий світ не має починатися з кровопролиття.
Все ви знаєте.
Увага! Почалася підготовка до підключення. Усьому авторизованому персоналу зайняти свої місця. Увага! Сектор С тимчасово закрито. Вибачте за тимчасові незручності. Увага! Загони Тета і Гамма займіть свої позиції згідно з новим планом оборони.
Слухай, я сьогодні Лешків зустрів. Гадав, вона взагалі з кабінету не виходить, а тут.
Давай до теми. Не забувай, у нас протокол.
То ти що?
Повернемось до розмови.
Слухай, я сьогодні Лешків зустрів. Гадав, вона взагалі з кабінету не виходить, а тут. Так на мене подивилася.
А гадаєш, ти наступний?
Е, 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 м, е, а, м, е.
Е... Е... М. Е... Е...
На своїх місцях. Починаємо за твоєю командою.
Не час, сталкере.
Бродяга не помилився? Моноліт? Він тут, Скіфе?
Так. Я випробував установку.
Ти? І як воно?
Я бачив, що він робив з іншими раніше, як примушував їх повірити в те, чого не було. Це неправильно.
Тоді ти маєш зрозуміти, чому ми повинні знищити його.
Далін сказав, що НДІЧАЗ більше не збирається використовувати моноліт. Він був потрібен лише для підготовки до іншого експерименту. Вони збираються покласти край місцевому лайну. Знищити зону.
І ти віриш у це, Скіфе? У те, що моноліт просто установка? Віриш, що вони знають, що роблять? Усі свої помилки вони знову спишуть як необхідні жертви на благо науки. Але ми, Скіфе, ми не просто небажаний побічний ефект їхніх експериментів. Ми люди. Якщо їхні плани хоч якось пов'язані з монолітом, ми їх зупинимо. Ми не можемо їм довіряти. Час спливає. Тут і зараз. Ти або з нами, або з вартою, Скіфе.
Ми завадимо їм разом.
Вирішено. Треба рушати до бродяги. Він чекає.
Потім. Все потім.